Ну, давай.
Та-дам! Сигнали, походу, топор.
Вибрав.
Є!
Йо, йолки-палки, диви!
Йоу! Ще один.
Всім привіт! Вітаю на каналі КоП V N U A. Відпрацювали ліс. Забігаючи наперед, скажу, що є декілька топових знахідок. Е, працювали сьогодні в п'ять приборів. Я minelab equinox дев'ятсот, Саня minelab equinox дев'ятсот, Лана minelab equinox вісімсот, Папа minelab equinox шістсот та Андрій minelab equinox шістсот. Вам гарного перегляду, а ми погнали! Дивіться, в цій ямці був у мене сигнал і е, ніби як кованина. Почав копати і випало мені ось така то штука. Але дивіться, це ніби як шмат від сокири. Ні, да. Щось я собі не можу представити її форму, яка вона була, якщо це була сокира. Тут ніби обух був, але щось її розірвало, бачите, так жорстко розірвало. Ну, така то знахідка в мене. Забираємо. Був у мене сигнальчик сорок. Стабільно. Як викопав його, бачу, щось видніється. Що це в нас? Радянщина. дві копійки, п'ятдесят шостий рік. Ну, як монета хороша. Трошки вона погнута якась. Ну нічого, забираємо. Дивіться, який ножичок випав мені. Шкода з втратами, але ножичок. Так, друзі, був у мене тут сигнал, і мені здається, в мене якась прикраса випала. Дивіться, опа. Якась прикраса. На вагу ніби алюміній. А може і ні. Не знаю, ну. Ну прикраса. Ось така то. Якась брошка була. Андрій каже, що в нього є цікава знахідка, що можна її вам показати. А ну.
Па-бам! Що з дерев'яною ручкою.
Прикольно.
Ну це не то.
Не то?
Ні.
Ну, давай.
Та-дам!
Оу, є, такий як Толік знайшов.
<laughs> Я не знаю, я не пам'ятаю.
Похожий. Це як це він.
Я ну, з титана він цей.
Да. А може і не сучасний, а може і сучасний.
Сучасний, бачиш, нитка андо на, на цьому на ручці.
Да.
Але в коріннях ну, десь пару років лежить.
Класний ножик. Класний ножик. Мет... Метальний, чи як вони там називаються. Класний ножик.
Його помити, може, якісь ці будуть.
Ну, це такий, як в мене, типу, яким я копаю. Так що і в тебе тепер є ножик.
Да. У мене теж, я теж вирішив, що я буду ним копати.
Класний ножик. Андрію вподобайку. Відійшов від Андрія метрів сто. І знаєте, в мене також ножик. Опа. Тільки в мене більш старіший, думаю. Ну, все одно знахідка приємна. Чорно-білі думки. І так, третій виїзд підряд Саньок відзначився. Цього разу знайшов сокирку, каже, що походу Київська Русь. Каже, великий обух, маленьке лезо. Хочу подивитися, чи вгадав я, чи не вгадав, яка там в нього сокирка. Був сигнальчик в мене в цій ямці. І дивіться, яку гільзу знайшов. Чи це не гільза, але схоже щось на гільзу. Чи це може вже якась окопна творчість? Не знаю, ну, підказуйте. Лана, Лана з розсипухою. Дивіться, три копійки сорок третій. три копійки сорок третій. Що тут ще в нас? три копійки сорок третій. І три копійки тридцять шостий. І каже, що там ще є. Опа, є, ось, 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 єпа. І що це в нас? три копійки сорок третій? Ні, сорок шостий рік. Ну, більш немає. Ну, така то розсипушка. Нема більше там? А ну, я провірю. Ні, більш нема. Отак от. Так, знову в мене був кован... кований сигнал і знову ножичок. Але дивіться, тут він яку... якийсь грубий, мені здається. Опа, отакий то ножичок. Хорош, правда? Ой, щось я не то знімаю. О. Хорош такий. Ножичок живенький.
День ножичків сьогодні, походу. Ще один ножичок складний у нас випав. Не знаю, який вже на рахунку, но ножичок. вісімдесят два, вісімдесят п'ять. Якийсь сигнальчик. Але дуже яскравий, може бути банка. Так. Так, візуально не видно. Ні. Ні, щось є, кругленьке, дивіться. І що це таке? О, царьок! Це у нас царьок. Царьок. Двічі одна копійка. Одна копійка. Формат Миколин. Ну чо, хорош, хорош. До речі, Андрій також з розсипухою царів, здається. Зараз покажу.
Там був перший царьок. Тут був другий царьок. Дві копійки. Тут, походу, третій. І також копійка. Звісно, хочеться надіятись на срібло, але навряд чи. Ось бачу. Є ще одна копійка. Третя клас. Копаємо далі.
Гудзик випав. Дивимося, що це за гудзик у нас. Якийсь був посріблений, чи це мені здається. З написами. Якимись, що за написи? Не видно поки. Але якісь написи. І здається, він старий. Ну, забираємо. вісімдесят сім сигнальчик. Чіткий, високий. Витягнув. Так. І де ти? О, що це таке? Якась кришечка. Да, це якась кришечка. Я вже подумав, щось, щось цікаве.
Ну, нічого, забираємо. Андрій щось знайшов. І щось каже, класне. Зараз ми подивимося, що там. Відстрой, відстрой його. Я звідси бачу. Опа, опа, тут його. Бачите, ні? А я зараз підійду, покажу. І що це таке? Ого. Ого. І що це таке в нас? І що це таке?
Може це й орк?
Не знаю, ну давай.
Але орк вроді більший.
А ну давай ну помиємо його.
Та давай, може. Та є щоточка, да?
Була. Легенько, не сильно.
Та ж легесенько, я ж не хочу терти. Який рік? А, чи це рік фільму?
тисяча сімсот, а там далі не видно.
Дев'ять. Блін.
Це не така, як в Сані, случайно.
Ні, це раніше. Сані вісімсотого чи ні?
Я не помню. Клас, вообще.
Все, не будемо. Блін, бач, затерта жалко. Дев'ятку видно, а який там рік не видно.
Мені кажется, така, як в Сані.
А в Сані якого року?
Не помню. Ви поня... поняли, який фарт сьогодні в Андрія? Там ще Саня з знахідкою такою, пізніше покажу, що там в нього.
Ага, я ще ямку не провіряв.
Да?
Не, то там навряд ли, да.
Це ця?
Там навряд ли щось є.
А ну, давай в прямому ефірчику.
Понятно було, що один сигнал.
По спіралі потім пройдешся тут.
Да я ж так і хочу. Просто я ще тебе чекати. О, щось випало. Щось здорове. Клас. Ух ти йо, це може. Що це може бути? Ого. Ого. Щось польське, поляк. Трохи більше, ніж шестак. Орт. Ого. Зараз всі будуть в шоці. Якась монета срібна. Щось типа трохи більше, ніж шестак.
Що це за срібна монета?
Я не знаю.
Я надіюсь, ти сняв?
Я зараз знімаю вашу реакцію.
Якщо більше, ніж шестак, значить ор.
Ну воно типа чуть-чуть більше і грубше. І там якась баришня вроді би.
Катя, Катюшенька.
Ні, поляк. Ще польський герб.
Марія Тереза.
Так, потім помиємо, не хочу чистити.
Може бути не Катя, то може бути Августовстий.
Все, потім прикріпимо фоточки. Клас, я вже радий. Ого.
Молодець, що скажеш, вітаю.
Біля цієї ямки Андрій ще знаходить один сигнальчик.
Ну як?
Ну як тут, а, чотири метри.
Да.
Але ще один непоганий сигнал. Думаю, варто зняти.
Може бути і желізо кованіна.
Опа.
Да, щось, щось таке.
Соня вернеться, скажете.
Ні. Щось маленьке.
Ну, по тому, як я бачив, як, як він біг, то він, походу, не планує швидко вернутися.
Блін, що це воно?
Треба ще копати.
Та я не хочу його саданути.
Ти глибше. Ще. Все. Тепер вибирай. Вибирай. Вибрав.
Є!
Йо! Йолки-палки, диви!
Йоу! Ще один.
Капець, диви, в прямому ефірчику дев'яносто третій рік. Капець. Ой. Кажи по рації. Вони будуть в шокі.
Ще одна дев'яносто третього року.
Капець. Йолки-палки, дивіться.
О! Да, я її ще в руках не тримав, Артем знімає.
Капець.
Що, клас.
Всі зібралися, зараз Андрій буде показувати. Три.
О, клас, та ти що? Оце шикарно. Да. А це похоже, як у мене.
Та така, як в тебе.
Клас. Вообще суперово. Йо-моє. Це молодець.
Покажи топора.
На.
Я тобі не покажу, пішов ти геть. Ми всі бачили зараз.
Да, це я один не бачив.
Я не бачу. Я не бачив.
А, ну це бо ви десь ходили далеко.
Ну, такий, як я думав, чи не такий, як я думав?
Та не такий, бо у нас таких нема. Так, був сигнал і походу топор. Тільки який ще не знає. От зараз. Оп-оп-оп-оп. І, і, да. Та ти що? Оце красунчик. У мене топор, походу, кер.
Думав. А, ну я такий і думав, тільки менший трошки, обух менший.
Ух ти! То це цей Київська Русь, да? Чи Черняхівський?
Та я не знаю, чий це.
Та ні, це не черньок.
Я не, я не, я не знаю цього разу.
В смислі ти не знаєш? Я думав, ти знаєш.
<laughs>
Це Київська Русь робочий.
Оця балабуха ця вообще збиває.
Ну, то я похожий так і думав, тільки трошки менший я думав. Ну,
Та це, це Київська Русь. Це сто процентів.
прикольно. Буквально п'ятнадцять метрів від тої ямки, де Андрій знайшов. Дивіться, що в мене випадає. А ні, це не солі, це царьок.
Ні, це царьок. Клас.
Бачите, яке нашарування? Також срібло.
десять копійок.
дев'ятсотий рік, десять копійок.
Клас, вітаю.
Хорош, хорош, я думав, я вже без срібла сьогодні. Папа зі знахідкою. Підійдемо, подивимося. Опа. Отак от. Бубенчик. Ще подейкують, що в тебе ще якась є знахідка, да? А ну.
Не, не, не часто.
Не часто. Опа. Масонських п'ять копійочок. Ну, хорош, хорош. І така знахідка є. Розірвана така.
Отак от. Копаємо. А ну, давай, копай.
дев'ятнадцять двадцять один. Глибоченький такий, не знаю.
Аби щоб не кришечка.
Що?
Десь тут воно є. Монета?
Угу, гудзик.
Гудзик. Ну, хорош, хорош. Машина он, ідемо до машини. І був сигнал, і дивіться, що викопує. Монетка. Копійка. Копійка тисяча вісімсот п'ятдесят якийсь рік. Ну чого, хорош? Хорош біля самої машини. Тут знизу мусорка, думав, що мусор, але думаю, перепровірю. І на, є, хорош. І так, результат сьогоднішнього виходу. Відро шмурдяку. Без нього ніяк. Так, далі хабарничка Лани. Що в неї є? Розсипушка така годна, п'ять радянських ранніх монет. Так. І пізня, і кільце. Так, далі хабарничка папи. Що в нього є? Колокольчик, дзвіночок, гудзик, ходячки, шрапнель. А із цікавого солід. Е, Ніколай Перший, е, денежка чи що це? Чи копійка, копійка і п'ять копійок масонських. Так. Далі хабарничка моя. У мене сьогодні коп по ножиках. п'ять ножиків. Так. І радянські ходячки, брошка якась. А із цікавого десять копійок сріблом, тисяча дев'ятсот дев'ятсотий рік. Одна копійка Ніколаївська і копійка Ніколай Перший. Да? Да. Так. Дальше хабарничка Сані. Що в нього є? Ось така гиря буде качатися вдома. Так, далі в нього є копійка серебром. Чи дві? Дві копійки серебром. Хорош, хорош. Так, потім радянські. А це що це таке?
Боратосик? Боратосик. Ножичок, підковка. А і самого цікавого ось така то сокирка. Чия вона? Підказуйте. Ну, зараз вона вже Саніна. Боня, а ну, а ну, а ну, давай, давай, бонь, бонь. Давай звідси жопу забирай. Так. А далі чемпіон сьогоднішнього виходу Андрій. Що в нього є? Декілька радянських монеток, кільце, ножик такий. Трофейний вже в нього він виходить. Розсипушка із п'яти чи з чотирьох, з трьох царських монет. Там ще декілька царських. І саме цікавіше, чотири гроша. Два по чотири. Ось такий то результат сьогоднішнього виходу.